Вітаю вас на першому уроці курсу, який присвячений вивченню планіметрії. Планіметрія – це розділ геометрії, в якому вивчаються властивості фігур на площині. Мета першого уроку – забезпечити засвоєння поняття плоского кута. Завдання уроку – з'ясувати, з якими видами кутів доводиться працювати, розв'язуючи планіметричні задачі, а також ознайомитись з властивостями відповідних кутів. З'ясуємо, що таке кут. Плоский кут – це необмежена геометрична фігура, утворена двома променями О А та О Б, які виходять з однієї точки. Промені О А та О Б називають сторонами кута, точку О – вершиною кута. Отже, кут можна сприймати як каркасну фігуру, утворену двома променями. Надалі ми будемо працювати з плоским кутом. Під плоским кутом розуміють частину площини, обмежену двома променями, що виходять з однієї точки. Кут позначають наступним чином. Даний запис читається як кут А О Б або кут альфа. Важливо, літера О, що визначає вершину кута, повинна розміщуватись між літерами А та Б. Кут, значення міри якого становить дев'яносто градусів або пі на два радіан, називається прямим кутом і позначається символом прямого кута. З прямим кутом пов'язано поняття перпендикулярності прямих. Дві прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. На рисунку прямі А і Б перпендикулярні, оскільки кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Прикладом прямого кута може бути менший кут між годинною та хвилинною стрілкою годинника о п'ятнадцятій нуль нуль. Кут, значення міри якого менше за дев'яносто градусів або пі на два радіан, називається гострим кутом. На рисунку кут А О Б прямий, його міра дев'яносто градусів. Міра кута С О Б менша за міру кута А О Б. Отже, кут С О Б гострий. Розглянемо чотирикутник А Б С Д. Бачимо, що значення міри кутів А і Б менше за дев'яносто градусів. Отже, кут А і кут Б – гострі кути. Прикладом гострого кута може бути менший кут між годинною та хвилинною стрілкою годинника о чотирнадцятій нуль нуль. Кут, значення міри якого більше за дев'яносто градусів або пі на два радіан, називається тупим кутом. На рисунку кут А О Б прямий, його міра дев'яносто градусів.
Міра кута Д О Б більша за міру кута А О Б. Отже, кут Д О Б тупий. Повернемось до розгляду чотирикутника А Б С Д. Бачимо, що значення міри кутів С і Д більше за дев'яносто градусів. Отже, кут С і кут Д – тупі кути. Прикладом тупого кута може бути менший кут між годинною та хвилинною стрілкою годинника о двадцятій нуль нуль. Для закріплення розглянемо трикутник А Б С і з'ясуємо, якими є його внутрішні кути – гострими чи тупими. Дослідимо кут С А Б. Проведемо через точку А перпендикуляр до прямої А Б. Кут Е А Б прямий. Кут С А Б менший за мірою від кута Е А Б. Отже, С А Б – гострий кут. Аналогічно доводимо, що кут С Б А гострий. Розглянемо кут А С Б. Проведемо через точку С перпендикуляр до прямої А С. А С Н – прямий кут. Кут А С Б більший за мірою від кута А С Н. Отже, кут А С Б – тупий кут. Запам'ятайте, для того, аби визначити, чи є кут тупим або гострим, слід порівняти даний кут з прямим кутом. Прийшов час вам попрацювати самостійно. Найкраще засвоєння матеріалу уроку можливе лише за умов, коли ви власноруч виконуєте вправи в робочому зошиті до даного уроку. Нагадаю, ви можете завантажити робочий зошит з сайту ongradient крапка com. Роздрукуйте електронний варіант та власноруч почніть виконувати задачі в паперовій копії. Ви маєте підготувати себе до виконання контрольних завдань та написання іспитів. Лише переглядати відео недостатньо. Ви маєте взяти в руки олівець і самостійно виконувати вправи в робочому зошиті. Так ви набудете не лише знань, а ще й вмінь. Поставте відео на паузу та виконайте перші два завдання з робочого зошита до даного уроку. Перейдемо до розгляду розгорнутого кута. На рисунку зображено кут А О Б, міра якого становить сто вісімдесят градусів або пі радіан. Такий кут, тобто кут мірою сто вісімдесят градусів або пі радіан, називається розгорнутим кутом. Розглянемо коло з центром в точці О. Проведемо діаметр даного кола С Б. Щойно ми побудували розгорнутий кут. Так, кут С О Б розгорнутий. Ще одним прикладом розгорнутого кута може бути кут між стрілками годинника о вісімнадцятій нуль нуль.
Розширимо поняття про кут. Візьмемо довільний промінь О А, побудуємо промінь О Б. Таким чином отримали кут А О Б. Позначимо міру даного кута альфа. Проведемо ще один промінь О С, як показано на рисунку. Так ми утворили кут А О С. Позначимо міру побудованого кута бета. Розглянемо кут С О Б. Він є сумою кутів А О Б і А О С. Тому міра кута С О Б дорівнює альфа плюс бета. Оскільки ми конкретно не задавали значення альфа і бета, то може статися так, що градусна міра кута А О Б і кута А О С буде більшою дев'яносто градусів, тобто зазначені кути будуть тупими. Тоді міра кута С О Б, як сума альфа і бета, буде більше за сто вісімдесят градусів. Зафіксуємо альфа і будемо збільшувати бета. Тоді промінь О С буде наближатись до променя О Б. При деякому значенні бета промінь О С накладеться з променем О Б. Фігура, утворена сумою кутів А О Б і А О С, визначає площину навколо точки О. Така фігура, площина навколо деякого променя, називається повним кутом. Його міра дорівнює триста шістдесят градусів або два пі радіан. Якщо ви маєте труднощі з розумінням міри кута, градусної або радіанної, радимо вам подивитись перший урок курсу тригонометрія, який має назву «Міра кутів». Там дано більш детальні пояснення щодо поняття міри кута та узагальненого кута в тригонометрії. Протягом даного курсу, курсу планіметрії, ми будемо вважати найбільшим кутом повний кут, кут мірою триста шістдесят градусів або два пі радіан. Розглянемо кут А О Б і промінь О Д з початком у вершині кута, точці О. Рухаючи промінь О Д в межах кута А О Б, можна знайти таке його положення, що кут А О Д дорівнюватиме куту Б О Д. В такому випадку промінь О Д називають бісектрисою кута А О Б. Тобто бісектриса ділить кут пополам. Так, наприклад, якщо кут А О Б прямий, то кут А О Д буде рівний куту Б О Д і буде дорівнювати сорок п'ять градусів. Слід відмітити, що бісектриса кута є геометричним місцем точок Г М Т, рівновіддалених від сторін заданого кута.
Це означає, що для довільної точки N, яка належить О Д, виконується рівність. Значення відстані від точки N до променя О А дорівнює значенню відстані від точки N до променя О Б. Нагадаємо, що відстанню від точки до прямої називають значення довжини перпендикуляра, опущеного з даної точки на задану пряму. Той факт, що бісектриса кута є геометричним місцем точок, рівновіддалених від сторін відповідного кута, випливає з рівності зображених прямокутних трикутників. Дійсно, трикутник О Н Е дорівнює трикутнику О Н П за гіпотенузою і гострим кутом. Розглянемо два довільні опуклі багатокутники А один, А два, А три і так далі А Н. Побудуємо бісектриси внутрішніх кутів багатокутника. Проведемо бісектрису кута А один, кута А два і кута А три. Продовжимо побудовані бісектриси та знайдемо точки їх перетину. Положення вершин багатокутника на площині може бути таким, що бісектриси всіх його внутрішніх кутів не перетинаються в одній точці. А може статися так, що бісектриси всіх внутрішніх кутів перетинаються в одній точці О. Дослідимо цей випадок. Точка О є точкою перетину бісектрис внутрішніх кутів багатокутника. Дана точка належить бісектрисі А два О кута А один, А два, А три. Бісектриса – це геометричне місце точок, рівновіддалених від сторін кута. Тому точка О рівновіддалена від сторін А один, А два і А два, А три. Отже, відрізки О Р один та О Р два рівні. Точка О також належить бісектрисі А три О, тому вона рівновіддалена від сторін кута А два, А три, А чотири. Отже, О Р три дорівнює О Р два дорівнює О Р один. Важливо, точка О одночасно належить всім бісектрисам, тому наведені міркування ми можемо поширити на всі внутрішні кути багатокутника, а отже прийти до висновку, що точка О буде рівновіддалена від всіх сторін багатокутника. Якщо існує точка, рівновіддалена від всіх сторін, то ми можемо вписати в такий багатокутник коло з центром в точці О і радіуса, що дорівнює відстані від точки О до сторін багатокутника. Пізніше ми покажемо, що радіус вписаного кола можна обчислити за формулою R маленьке дорівнює два S велике поділено на P велике, де S велике – площа багатокутника, а P велике – його периметр.
Зараз ви маєте запам'ятати, якщо бісектриси внутрішніх кутів багатокутника перетинаються в одній точці, то в такий багатокутник можна вписати коло. На наступних уроках ми навчимося знаходити центр та радіус вписаного кола, наприклад, в трикутник або в чотирикутник, якщо в нього можна вписати коло. А зараз попрацюйте з робочим зошитом. Виконайте третю, четверту і п'яту вправу до даного уроку. Повернемось до вивчення кутів на площині. Розглянемо розгорнутий кут А О Б. Нагадаємо, що його міра сто вісімдесят градусів або пі на два радіан. Побудуємо промінь О С з початком в точці О, яка є вершиною розгорнутого кута. Так ми утворили кут А О С і кут Б О С. Ці кути називаються суміжними кутами. За аксіомою вимірювання кутів сума мір кута А О С і Б О С дорівнює мірі кута А О Б, а міра кута А О Б становить сто вісімдесят градусів. Тому сума мір суміжних кутів становить сто вісімдесят градусів. Ця властивість дозволяє за заданою мірою одного із суміжних кутів легко знаходити міру іншого. Наприклад, нехай міра кута А О С дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Знайдемо міру кута Б О С. За властивістю суміжних кутів сума мір кутів А О С і Б О С становить сто вісімдесят градусів. Знаючи, що міра кута А О С дорівнює сто двадцять п'ять градусів, з даної рівності знаходимо, що міра кута Б О С становить сто вісімдесят градусів мінус сто двадцять п'ять градусів і дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Розглянемо прямі А і Б, які перетинаються в точці О. При перетині прямих утворились наступні кути з вершинами в точці О. Кут один, кут два, кут три та кут чотири. Кут один і кут три, а також кут два і кут чотири називаються вертикальними кутами. Запам'ятайте, вертикальні кути рівні, тобто значення міри кута один дорівнює значенню міри кута три, а кут два дорівнює куту чотири. З метою закріплення поданого знайдемо кути, що утворюються між діагоналями паралелограма, якщо один із них сімдесят градусів. Нагадаю, що паралелограмом називається чотирикутник, у якого протилежні сторони парами паралельні, а діагональ паралелограма – це відрізок, що з'єднує дві несусідні його вершини. Розглянемо паралелограм А Б С Д. Його діагоналі перетинаються в точці О.
Оскільки сімдесят градусів менше, ніж дев'яносто градусів, то кут, міра якого сімдесят градусів, гострий. Нехай кут А О Б дорівнює сімдесят градусів. Кути А О Б і Б О С суміжні. За властивістю суміжних кутів кут А О Б плюс кут Б О С дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут Б О С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сімдесят градусів дорівнює сто десять градусів. Кут А О Б і кут С О Д, а також кут Б О С і кут А О Д вертикальні. За властивістю вертикальних кутів кут А О Б дорівнює куту С О Д дорівнює сімдесят градусів, а кут Б О С дорівнює куту А О Д дорівнює сто десять градусів. Опрацюйте матеріал в робочому зошиті, виконавши вправи шість та сім. Дано дві прямі А і Б, які розміщені довільним чином на площині. Перетнемо їх прямою С. При перетині попарно прямих А і С та Б і С утворились кути один, два, ну і так далі вісім. Ми вже знаємо, що попарно суміжними є кути один і два, два і три, три і чотири, чотири і один, а також кути п'ять і шість, шість і сім, сім і вісім, вісім і п'ять. Вертикальними є кути один і три, два і чотири, п'ять і сім, шість і вісім. Але крім цих вводяться до розгляду такі кути. Внутрішні односторонні кут один і кут сім, кут два і кут вісім. Вони знаходяться між прямими А та Б, тому внутрішні. А також вони знаходяться з однієї сторони від прямої С, тому односторонні. Наступні внутрішні різносторонні. Кут один і кут вісім, кут два і кут сім. Вони знову знаходяться між прямими А та Б, тому внутрішні. Але зараз ці кути знаходяться по різні сторони від прямої С, тому вони різносторонні. Окрім зазначених кутів, також потрібно вміти знаходити відповідні кути. Відповідними кутами будуть кут чотири і кут сім. Вони знаходяться з одного боку від прямої С і над прямими А і Б. Відповідні кут три і кут вісім. Вони розміщені з одного боку від прямої С і знову ж таки над прямими А і Б. Відповідні кут один і кут шість. Розміщені з одного боку від прямої С під прямими А і Б.
Відповідні кут два і кут п'ять. Не варто зразу намагатись запам'ятати наведені терміни. Поступово, працюючи з зазначеними кутами, ви звикнете до термінології. Головне, не варто боятися наведених термінів. Завжди можна передивитись відповідну частину уроку та пригадати, що і як називається. Для закріплення матеріалу виконайте восьму вправу в робочому зошиті. Ми дізналися, як називаються кути, утворені при перетині двох прямих січною. Припустимо, що прямі А і Б паралельні. З'ясуємо важливі з практичної точки зору наслідки, які слід знати та використовувати при розв'язуванні планіметричних задач. Якщо прямі А і Б паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. Говорячи, що кути рівні, ми маємо на увазі, що кути мають однакові значення міри. Так, наприклад, значення міри кутів один і вісім дорівнює шістдесят градусів. Ці кути рівні, бо вони внутрішні різносторонні при паралельних прямих А і Б та січній С. Продовжимо міркування. Кут один і кут три, а також кут шість і кут вісім вертикальні, а отже рівні. Тому можна стверджувати, що рівними будуть кути один, три, шість, вісім. Наведені міркування можна повторити. Кути сім та два внутрішні різносторонні при паралельних прямих А і Б та січній С, тому вони рівні. Кути чотири і два та сім і п'ять вертикальні, отже рівні. Тому кути чотири, два, п'ять та сім рівні між собою. Наступна властивість. Сума внутрішніх односторонніх кутів становить сто вісімдесят градусів. Так, наприклад, значення градусної міри кута один плюс значення градусної міри кута сім дорівнює сто вісімдесят градусів. Те саме можна сказати про кути два і вісім. В сказаному легко переконатись. Справді, сума градусної міри кутів один і два становить сто вісімдесят градусів, тому що ці кути суміжні. Нам вже відомо, що суміжні кути разом дають розгорнутий кут мірою сто вісімдесят градусів. Також відомо, що кути два і сім рівні, як внутрішні різносторонні, тому значення міри суми кутів один і два дорівнює значенню міри суми кутів один та сім і становить сто вісімдесят градусів.
Кути два і вісім теж внутрішні односторонні. В сумі вони визначають розгорнутий кут. Тобто сума внутрішніх односторонніх кутів два і вісім також становить сто вісімдесят градусів. Зверніть увагу, наведені властивості виконуються лише якщо прямі А і Б паралельні. Але мають місце й обернені твердження, тобто, якщо наперед відомо, що внутрішні різносторонні кути рівні, або внутрішні односторонні кути в сумі визначають кут мірою сто вісімдесят градусів, то прямі А і Б паралельні. Це ознака паралельності прямих. Для закріплення виконайте дев'яту вправу в робочому зошиті. Наостанок давайте розглянемо наступну задачу. Дано трапеція, в яку вписано коло. Довести, що бічну сторону А Б трапеції з центра вписаного кола видно під прямим кутом. Перейдемо до доведення. Нам потрібно довести, що кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. В вашому робочому зошиті подано неповний план доведення даної задачі. Дивлячись відео, періодично ставте його на паузу та доповнюйте поданий в зошиті план доведення. Проаналізуємо умову задачі. Сказано, що дано трапецію, в яку вписано коло. Раніше було показано, що якщо в багатокутник можна вписати коло, то його центр буде знаходитись в точці перетину бісектрис внутрішніх кутів. Отже, знайдемо точку перетину бісектрис внутрішніх кутів трапеції. Проведемо бісектриси кутів А і Б. Визначимо точку О, центр вписаного кола. А О – бісектриса кута Б А Д. Тому кут один і кут два рівні та дорівнюють половині кута А. Аналогічні міркування стосуються бісектриси Б О. З того, що А Б Ц Д трапеція, слідує відрізок А Д паралельний відрізку Б С. Отже, основи трапеції належать двом паралельним прямим, а А Б буде січною. Пригадаємо властивість внутрішніх односторонніх кутів, утворених січною та двома паралельними прямими. Отже, з паралельності А Д і Б С слідує, що значення міри суми кутів А та Б становить сто вісімдесят градусів. Тобто кут Б А Д плюс кут А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. Відомо, що сума внутрішніх кутів трикутника становить сто вісімдесят градусів. Тобто для трикутника А Б О виконується рівність кут один плюс кут три плюс кут п'ять дорівнює сто вісімдесят градусів. Нас цікавить значення міри кута п'ять, кута А О Б.
З останньої рівності маємо кут п'ять, що рівний куту А О Б, дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сума мір кутів один та три. Але сума мір кутів один та три – це половина суми кутів А та Б. Раніше ми встановили, що значення міри суми кутів Б А Д і А Б С становить сто вісімдесят градусів. Тому кут А О Б дорівнює сто вісімдесят градусів мінус одна друга від ста вісімдесяти градусів, що дорівнює дев'яносто градусів. Отже, кут А О Б прямий, що й потрібно було довести. З метою закріплення раджу вам провести аналогічні міркування відносно кута С О Д, тобто довести, що бічну сторону трапеції С Д з центра вписаного в трапецію кола видно під кутом дев'яносто градусів. Виконайте необхідні доведення та геометричні побудови в робочому зошиті. Якщо ви впевнені, що володіли матеріалом уроку, пропоную вам попрацювати над наступною задачею. Дано А Б С Д паралелограм. Довести, що бісектриси кутів паралелограма обмежують прямокутник. Нагадаємо, що прямокутником називається паралелограм, у якого один із кутів дев'яносто градусів. Або прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути по дев'яносто градусів. Довести, що чотирикутник М Н К П паралелограм, досить складно, тому пропоную вам довести, що в чотирикутнику М Н К П значення міри всіх внутрішніх кутів становить дев'яносто градусів. Міркування при цьому повинні бути аналогічними до наведених в попередній опорній задачі. На цьому перша частина першого уроку курсу планіметрії завершена. Друга частина уроку буде присвячена властивостям сторін та кутів багатокутників. До нових зустрічей!